Паляницю забрати, бо воно буде мокре до тієї ферми.
Так, і останній лот.
Мені страшно.
Рукою давай, Валя.
Та ж поч... Ні, це не дається рукою.
А береться?
Це вже ногою.
<laughs>
Ой, дай я їй передам.
На.
Що це? Це якийсь сир, напевно, вже.
Це як кулястра. Фу. Ну, гірке.
Що, бабусь?
Недобре. Страшне.
Страшне недобре?
М.
Люди гроші платять, ще й великі за нього.
А на що похоже? Ну?
А?
Ну, як солодка бридя.
Солодка?
М, Ну, типа, якщо не, не посолено.
Не с-
Ага.
Зроблено.
Це кулястра може. Ні?
Фу.
То що?
Фу. А йду так.
Так, далі.
Ти казала цю.
Та ще що?
Ти ж
Так це ж Наташі хочу дати.
Я вже не хочу.
Ну, в смислі, а я що мені це зробити? Завтра будуть собаки їсти, а ти не повинна з'їсти сьогодні. Я ж даром купляла?
Марка, воно справді на кулястро похоже по вкусу.
А що таке кулястра?
Куди то це як корова?
Я так по виду бачила кулястру.
Ні, так мама кривилася, воно мені не то, що не добре. Я б його присолила і їла би. Як, як кулястро.
А ти все присолила би.
Да, якщо посолити,
Добре, да?
Ще поперчити зверху.
ну, я не скажу, що воно добре, ну, щоб сказати, що воно прям противне.
Мені противно.
Так.
Я б не сказала, що воно противне прям.
Сашна.
Ти самий більший кусок да.
Що?
Недобре, да?
М-м. Дуже недобре.